Американська пара біжить на підтримку України. Нову послугу «Мобільний офіс» запровадили у Жмеринській громаді. Тиждень європейського спорту розпочався у Вінниці. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. 9 нових спецавтомобілів отримав стрілецький батальйон поліції, який готується до посилення оборони на фронті. В рамках підтримки правоохоронців громада Вінниці передала машини для забезпечення оперативного переміщення бійців. Такі автівки підвищеної прохідності допоможуть нашим захисникам та захисницям в найгарячіших точках фронту успішно виконувати бойові завдання.
Поліції, міської влади. Це є забезпечення нашого стрілецького батальйону, тому що ми знаємо, що у нас є декілька спеціальних підрозділів, які виконують бойові завдання. Це пріоритет для нашої держави.
В даному випадку для повного, як кажуть, матеріально-технічного забезпечення необхідна була допомога саме в автомобілях. До того ми передавали вже FPV-дрони їм, от, в розмірі 100, в кількості 100 штук. І далі будемо передавати. А якщо говорити про ці автомобілі, то це дійсно для виконання саме завдань і патрулювання відповідних територій.
17 пожеж ліквідували вінницькі рятувальники за минулу добу. 14 випадків сталися в екосистемах. Вигоріло 7 гектарів ґрунту. 3 загоряння зафіксовано в приватних домоволодіннях. В Тульчинському районі через коротке замикання та необережність з вогнем згоріли господарські споруди і 5 центнерів сіна. В пожежах ніхто не постраждав. Рятувальники знову наголошують на важливості дотримання правил пожежної безпеки як у побуті, так і на природі. Війна не зупиняється. Під таким гаслом у Вінниці провели вечір зустрічі з бійцями 3-ї штурмової бригади. Його присвятили полеглим побратимам Гренці, Любуні, Кексу, Луцику та Трейну. Під час заходу вінничани дізнались про будні захисників на війні та донатили на підтримку бригади.
Третя окрема штурмова бригада була сформована ветеранами Азову в перші дні повномасштабного вторгнення. Тоді ж до неї доєднався Денис Бабій на псевдо Трейн. Захисник сформував роту, з якою дав опір окупантам на Київщині. Саме в пам'ять про Дениса Бабія та ще чотирьох полеглих вінничан на позивний Гренка, Любуня, Кекс та Луцик у Вінниці провели вечір зустрічі з бійцями третьої окремої бригади.
Всі хлопці – це в першу чергу фанати Ниви Вінницької, учасники спортовії, футбольного руху фанатського. Також це легіонери Центурії. Вони постійно боролися з За антикорупцію, з корупціонерами, постійно були на акціях, потім боролися проти Януковича, проти нечесних дій Порошенка. Тобто вони були за справедливість.
У Вінниці вже вдруге провели благодійний вечір з військовими. Більше сотні хлопців та дівчат прийшли на зустріч із штурмовиками. Найбільше молодь цікавило питання побуту на фронті, побратимства та психологічного розвантаження.
Важливо створювати такі майданчики комунікації військових з цивільними. Є дійсно моменти, коли люди просто бояться десь підійти, спитати щось у військових або не можуть знайти правильної відповіді банально в інтернеті. І ось такі заходи спрямовані на те, щоб молодь в першу чергу могла поставити ті питання, які їх турбують.
Третя окрема штурмова бригада відвоює українські території в Бахмуті, Авдіївці та Красногорівці. Захисникам необхідна підтримка тилу, тож на вечорі збирали кошти, провели благодійний ярмарок, лотерею та аукціон.
Дуже цікаво, бо я б сам би поставив би хлопцям дуже багато запитань, бо спілкуючись з військовими, ти знаєш стільки історій, ти знаєш, як, що вони роблять. Звичайно, не все, що хотілося, але, якщо чесно, багато чого навіть і не хочеться знати. Тому це цікаво. Я, як людина, яка перетиналася і знаю, мені теж цікаво. А от для людей, які взагалі, можливо, не перетиналися там з військовими, то для них це, ну, я не знаю, X10 по цікавості.
На аукціоні представили військове спорядження та шеврони загиблих воїнів. Всі кошти передали на підтримку бригади. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Нову послугу «Мобільний офіс» запровадили у Жмеринській громаді. Маломобільні громадяни, пенсіонери, люди з інвалідністю та військові, які перебувають на лікуванні, можуть отримати соціальні сервіси вдома. Центр надання адміністративних послуг забезпечений спеціальним мобільним кейсом, що дає можливість надавати понад 200 адміністративних послуг на виїзді. Детальніше про послуги, які надає мобільний офіс, розповість Олександр Ковальський, керівник управління ЦНАП виконавчого комітету Жмеринської міської ради. Вітаю вас!
Доброго дня. Так, дійсно, <laughs> я пробачаюсь, да.
Які ж адміністративні послуги надаються через мобільний офіс і як вони відрізняються від тих, що доступні в ЦНАПі?
Мобільні послуги, адміністративні послуги, які ми надаємо за допомогою мобільної валізи, у нас їх в переліку відповідно до затвердженого рішення сесії Жмеринської міської ради є 220. Вони відрізняються тільки тим, що надаються найпростіші послуги, які не потребують особливих умов захисту. Тобто це послуги з реєстрації транспортних засобів та видачі паспортних документів. Всі інші послуги органів місцевого самоврядування з реєстрації бізнесу, ветеранські послуги з реєстрації місця проживання, інші ми можемо надавати завдяки мобільній валізі.
А як же відбувається процес подачі заявки для виклику мобільного офісу на дім?
Представник особи, яка потребує адміністративної послуги, звертається до нашого центру надання адмінпослуги з відповідною заявою і з документами, що підтверджують її статус особи. Це може бути родич, сусід або соціальний працівник. Далі адміністратор перевіряє представника і наявність необхідного пакету документів та надає консультацію. Після чого адміністратор разом з представником визначають дату та час візиту. Після чого працівник виїжджає до суб'єкта на отримання послуги за місцем його проживання і здійснюється послуга.
Які ще категорії громадян можуть скористатися послугою мобільний офіс в Жмеринському ЦНАПі?
В нашому ЦНАПі можуть скористатися послугами мобільної валізи. Це особи з інвалідністю, хворі, які за станом здоров'я не здатні самостійно пересуватися або перебувають на стаціонарному лікуванні в медичних закладах, мешканці громади 80+, громадяни, які проживають в віддалених населених пунктах нашого Жмеринської міської територіальної громади, ветерани і військовослужбовці, які перебувають на лікуванні.
А скажіть ще, чим ця послуга взагалі корисна?
Послуга корисна тим, що коли дійсно людина не може скористатися завдяки якимось певним обставинам звернутися до нашого центру надання адмінпослуг, то наші працівники, адміністратори, реєстратори відповідно приїдуть в зручний час, обумовлений, і нададуть безпосередньо цю послугу відвідувачу.
А чи були вже перші клієнти по цій послузі і які в них відгуки?
Так, 17 вересня цього року ми здійснили перший виїзд з мобільною валізою з адміністраторами до мешканців міста Жмеринки. Їх на перший виїзд було у нас троє зареєстрованих, і вони отримали витяги про реєстрацію місця проживання. Це люди були задоволені.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Можна ще хвилиночку? Хотів би висловити вдячність і подяку за те, що мобільну валізу наша громада отримала від проекту «Посилене партнерство для сталого розвитку», що впроваджувалося програмою розвитку ООН в Україні за фінансовою підтримкою уряду Швеції, що представлений Шведським агентством з питань міжнародної співпраці та розвитку СІДА. Особливу повагу, подяку хотілося б висловити за підтримку, за можливість отримання цього кейсу.
У нашого гостя проблеми зі зв'язком. Ми зараз зачекаємо.
Є вже? Нема?
Так, продовжуйте.
Да. Особливу подяку за допомогу та підтримку в отриманні кейсів та впровадженні послуг через мобільний сервіс хотілося б висловити заступнику Вінницької ОВА Андрію Ковенцю, начальнику відділу регуляторної політики Тетяні Ламакіній та координаторці програми розвитку ООН у Вінницькій області Анастасії Ланіній. Завдяки їм наша громада має можливість в отриманні дороговартісного обладнання для того, щоб жмеринчани та жителі нашої міської територіальної громади отримали якісні адміністративні послуги. Дякую.
Дякую вам. А нашим глядачам нагадую, з нами був Олександр Ковальський, керівник управління ЦНАП виконавчого комітету Жмеринської міської ради. Лісівники державного підприємства «Ліси України» разом з волонтерами взялись за прибирання лісових масивів, де після літа назбиралось чимало сміття. Прибирали придорожню смугу, на яку місцеві мешканці викидали різні відходи.
Ольга Бернацька – активна учасниця волонтерських акцій з прибирання лісу. І цього разу долучилась до прибирання разом з лісівниками.
Мені здається, що ті люди, якраз які вважають, що прибирати тільки треба біля себе, вони і вивозять сміття до сусідніх сіл і сусідніх якихось регіонів. А це неправильно, тому що ми всі живемо в одній екосистемі, це все пов'язано, ми всі тут проживаємо, користуємося, я не знаю, дихаємо, хочемо дихати, <laughs> принаймні, свіжим повітрям, пити чисту воду, ми хочемо, щоб проживали в лісах тварини, і тому треба дбати загалом про всю екосистему нашого регіону, нашої країни.
Понад два десятки чоловіків та жінок долучилися до осіннього прибирання лісу. Зібрані відходи відразу сортували. Лісівники декілька разів на рік прибирають ліси від сміття. Вже другий рік поспіль долучаються і волонтери.
Було просто повідомлення, хто хоче. Тобто це всі люди, хто хотів, сьогодні прийшли прибирати за своїм власним бажанням. Люди, на жаль, не розуміють іноді, наскільки це важливо, але факт залишається тим фактом, що, будь ласка, не смітіть. Тому що, по-перше, саме елементарне, не все може розкластися. І ліси з кожним днем, з кожним місяцем, з кожним роком стають все брудніші.
Протягом кількох годин лісівники разом із волонтерами очистили понад кілометр придорожньої смуги, зібравши близько півсотні мішків сміття.
Якщо буде скло, то воно може на сонці нагрітися, пошкодити звірям, птахам, і воно може ліс може загорітись.
Я вважаю, що прибирати природу – це дуже важливо і потрібно зберігати чистоту в нашому лісі, доглядати за навколишнім середовищем. І тому я вирішила підтримати цю акцію та приєднатися до цього волонтерської роботи.
Засмічення лісу – це правопорушення, за яке передбачено штраф. Лісівники регулярно проводять рейди, щоб виявляти порушників.
Є люди, які недобросовісні, які не знають негативного впливу сміття, засмічення у лісі на довкілля, вивозять, викидають свої побутові відходи зі своїх дворів, вивозять у ліс. Навіть попри те, що лісівники ДП «Ліси України» постійно проводять рейди, постійно проводять прибирання. Є такі люди, які просто кажуть, що лісівники можуть поприбирати після нас.
Все посортоване сміття відправили на сортувальні станції для подальшої переробки. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Американське подружжя Тайлер та Нікі Чей біжать 1200-кілометровий марафон від румунського кордону до лінії фронту в Запоріжжі. Благодійний забіг американці проводять, аби привернути увагу всього світу до війни в Україні. Проєкт має назву «Ні. Можу заради України». 1200 кілометрів біжить пара із Сполучених Штатів Америки. Подружжя Тайлер та Нікі Чей організували благодійний марафон на підтримку України. Біжать від румунського кордону до лінії фронту в Запоріжжя. Це приблизно 28 марафонів 5 днів на тиждень.
Ми почали з міста Делов. Він розташований біля кордону з Румунією. І наша ціль – це добігти до Запоріжжя.
Франківщина, Тернопільщина та Хмельниччина, а тепер і Вінниччина. Це 30% їхнього шляху. Подружжя легкоатлети під час свого благодійного забігу збирають кошти, їх передадуть протестантській церкві з Маріуполя, яка допомагає воїнам, переселенцям та дітям-сиротам.
Я вважаю, це дуже важливо розповісти американцям, що відбувається в Україні. Не тільки про війну, а й про людей, через що вони проходять і що роблять тут.
Це зайняло в нас 6 місяців, щоб підготуватися до цього марафону. Спочатку ми починали тренуватися в Карпатських горах, щоб звикнути до рельєфу.
Проєкт, в рамках якого американці долають марафон, має назву «Ні, можу заради України». Його підтримує капеланський батальйон «Маріуполь».
Вони задали собі питання, що ми можемо зробити заради України. Вони не політики, не військові, не торговці зброї. Але ж вони, як атлети, вирішили, що ми можемо зробити свій спортивний подвиг, і це буде привлекати увагу.
Американські бігуни до марафону запрошують усіх охочих – містян, спортсменів та військових. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина». Боротьба, легка атлетика та волейбол. Різні спортивні локації розгорнули на площі Водограй. Так Вінниця розпочала тиждень європейського спорту. З 2018 року Україна бере участь в цій європейській ініціативі. Захід проходить щороку в останній тиждень вересня і охоплює всі країни Європи. Така акція триватиме з 23 до 30 вересня.
У Вінницькій територіальній громаді розпочався тиждень європейського спорту. Звичайно, це пропаганда здорового способу життя, це пропаганда високих спортивних досягнень. Але для того, щоб до них дійти, а ми пам'ятаємо Париж 2024 року і наші здобутки, наші олімпійські медалі, наші срібні і бронзові медалі цього гатунку, а також наші Паралімпійські ігри, де збірна України виступила неперевершено. Нам потрібно залучати молодь і дітей до спорту, тому що резервний спорт має бути в Україні і, звичайно, і у місті Вінниці.
І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Журналісти телеканалу «Вінниччина» надалі відстежуватимуть і інформуватимуть вас про усі події в місті та області. До зустрічі!